Топ п'ять помилок підприємців-початківців. Як ми можемо порахувати ще до того, як почали бізнес? Це неможливо. дев'яносто відсотків українських підприємців не рахують грамотно фінанси свого бізнесу. Закрити бізнес – це прям вдала ідея. Це має коштувати овербагато. В людей зараз немає грошей. У нас, на жаль, немає достатньої толерантності до помилок. І повірте, це суттєво вплине на ваші фінансові результати. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Підписуйтеся на канал, відразу ставте вподобайку, бо сьогодні говоримо про топ п'ять помилок підприємців-початківців. Мова піде про фінанси бізнесу, і ця розмова буде цікава всім тим, хто хоче починати бізнес або розпочав нещодавно. Отож, помилка номер один – це відсутність аналізу ринку до того, як ви починаєте вести бізнес. Класна бізнес-ідея, яка дуже вам відгукується, це супер. При цьому важливо розуміти, чи не буде це бізнес виключно для вас самих же. І дуже важливо розуміти, чи є вже люди на ринку, які роблять щось подібне, чи достатня кількість клієнтів на цьому ринку. Чи розумієте ви, як позиціонувати конкретно ваш товар чи послугу для того, щоб відрізнятися в конкурентному середовищі? І тут насправді дуже багато питань, вони більше зі сфери маркетингу, але суттєво впливають на фінансові показники і на фінансову успішність вашого бізнесу. Маркетинг, продажі і фінанси дуже тісно пов'язані, тому як фінансова радниця я рекомендую вам скористатися маркетинговими інструментами ще до того, як ви почнете вкладати гроші, інвестувати гроші в розвиток вашої бізнес-ідеї. Друга помилка – це відсутність бізнес-плану, принаймні базових розрахунків про прогнозовані доходи, витрати і про прибутковість. Часто людям здається, що ну як ми можемо порахувати ще до того, як почали бізнес, це неможливо. Та насправді важливо тут порахувати принаймні крупними мазками. Можна поспілкуватися з людьми, які вже мають подібний бізнес, про те, як вони починали і яких помилок могли би уникнути, якби могли себе, знаєте, в минулому попередити. Ось така проста розмова вже суттєво допоможе вам краще побудувати фінансовий прогноз. Можна знайти величезну кількість інформації у відкритих джерелах, була б тільки у вас ідея це зробити, бажання і готовність пірнути в це. Можна, знаєте, прям пошпигувати. Якщо, наприклад, ви хочете відкрити кав'ярню, ви можете піти в кав'ярню у вашому місті, сісти, нібито працювати на цілий день в цій кав'ярні, а насправді Цілий день рахувати, скільки заходить клієнтів, що вони купляють і по якій вартості, що беруть, наприклад, до кави, скільки чашок какао, лате і американо люди випивають за день, да, і таким чином приблизно зрозуміти взагалі об'єм доходів. Тобто, насправді, можливостей набагато більше, ніж вам може здатися на перший погляд. І часто я, як фінансова радниця, рекомендую складати відразу три варіанти розвитку подій: базовий, оптимістичний і песимістичний. Таким чином, просто прорахувавши це в звичайнісінькому Excel, не потрібні вам, знаєте, якісь там складні додатки чи там будь-які складні інструменти, це можна зробити в звичайному новому Excel-документі. Будь ласка, прошу вас, єдине, не робіть це в жодних паперових блокнотах, зошитах, аркушах, не треба. Не робіть це навіть в нотатках телефону. Прошу, створіть новий документ Excel і в ньому просто в електронному вигляді починайте прораховувати. Чому в Excel? Бо потім з цими даними можна зробити величезну кількість маніпуляцій, операцій і прорахунків, якщо ви ці прорахунки принесете будь-кому фінансисту, бізнес-стратегу, людям, які там займаються якоюсь операційною діяльністю. Тобто цими даними потім можна буде погратися і зробити величезну кількість аналітики. А з, знаєте, паперовими носіями нічого особливо не зробиш. І ви, склавши ось такі три сценарії розвитку подій, ви вже по-іншому подивитеся на цю бізнес-ідею і на цю вашу бізнес-діяльність. Більше того, величезна кількість людей, починаючи бізнес, сподіваються, що він відразу почне заробляти достатньо багато, от просто ось так, знаєте, в секунду. Люди не передбачають, що бізнеси зазвичай виходять на точку беззбитковості до шести місяців. Тобто перші півроку після старту бізнесу вам важливо бути готовими доінвестовувати туди гроші, довкладати гроші до того часу, поки бізнес вийде на ось цю точку беззбитковості і почне генерувати стільки доходів, щоб повністю закривати всі свої витрати. Третя помилка – це неефективний маркетинг. Коли ви тільки починаєте будь-який бізнес, про нього мають якось дізнатися люди. Тобто ваша задача обов'язково планувати маркетингові бюджети. І тут знову ми з вами говоримо, нібито, знаєте, в питанні фінансів, але знову говоримо про маркетингову складову. Чому? Бо часто люди думають, що можна просуватися виключно органічно, але цього об'єму генерації, наприклад, клієнтів недостатньо. І за статистикою, переважна більшість бізнесів закриваються в перший рік своєї діяльності саме через те, що Не можуть знайти достатню кількість клієнтів для того, щоб вийти на точку беззбитковості. І насправді, якщо бізнес не вийшов на точку беззбитковості за рік, то закрити бізнес – це прям вдала ідея. У нас, на жаль, в українському суспільстві немає достатньої толерантності до помилок і до ось такого нібито невдалого бізнес-досвіду. Але насправді це ілюзія, тому що знаю, що в багатьох інвестиційних проектах, коли інвестори обирають, в які бізнеси інвестувати, то вони скоріше оберуть тих підприємців, які вже мали якийсь попередній досвід ведення бізнесу і його закрили, і тепер починають щось нове. І інвестори пояснюють це дуже просто. Людина, яка вже мала якийсь бізнес-досвід, скоріше за все, вже буде уникати тих помилок, яких припустилася у першому кейсі. І, відповідно, це вже людина з бекграундом. Тому нормально, якщо ви вже починали якийсь бізнес, його закрили і зараз починаєте щось нове. Але ось цей пошук ваших клієнтів через інструменти маркетингу – це дуже важливий етап, тому що треба розуміти, який портрет вашого клієнта, хто ця людина, де вона є. І дивно вкладати, наприклад, кошти на просування в TikTok, якщо ваші там люди, ваші клієнти сидять у Фейсбуці. І це пов'язано може бути з величезною кількістю причин, в тому числі там з віком, або з їхніми там поглядами, або зі специфікою конкретно вашого бізнесу. Це взагалі не принципово, але ваша задача прям розуміти, що ви маєте познайомитися зі своїм потенційним клієнтом, дуже добре його розуміти і шукати його там, де він є. Не так давно у мене був кейс, коли в ході консультації я порекомендувала власниці бренду із пошиття теплого одягу. Вони відшивали дуже класні теплі костюми. Представниця цього бізнесу, власниця, поділилася, що не можуть знайти достатню кількість клієнтів, бо дуже конкурентний ринок. І ми намагалися, знаєте, побрейнштормити, зрозуміти, а де можна знайти клієнтів ще. І знаєте, що знайшли? Ми вирішили протестувати гіпотезу, коли вони підуть на виставку для собачників. Пробачте, якщо це називається якось по-іншому, то привіт вам, але мені здається, що це називається саме так. Але виставка товарів для собак, куди приходили любителі песиків, і там виставлялися зазвичай люди, які продавали корм, аксесуари, там і різні гаджети, да, і дуже багато товарів саме для собак. Але це ж люди, які постійно гуляють зі своїми улюбленцями. І їм в холодний час року потрібен теплий одяг. І коли власниця цього бренду орендувала собі місце на цій виставці, вона казала, ми розпродали величезну кількість товару саме через те, що ми опинилися на зовсім неконкурентному полі. Не було на цій виставці інших виробників одягу, Клієнти, коли бачили: о, одяг, клас! І вони такі: точно, треба придбати собі новий костюм. І більше того, частина цих людей підбирала костюм теплий собі для прогулянок під колір тих аксесуарів, які ось нещодавно купили на цій же виставці для своїх улюбленців. Розумієте? І стався тотальний меч. Пробуйте в питаннях маркетингу мислити в тому числі нестандартно, не класично, трошки ширше. І це суттєво вам допоможе збільшити продажі. І класною ідеєю є тут, перш ніж робити великий запуск якогось там товару чи вашого бізнесу загалом, зробити тестову версію. Наприклад, якщо ви робите будь-який товар, зробіть невелику кількість і дайте на тестування вашій, увага, не вашим друзям чи родичам, а вашій потенційній цільовій аудиторії. Знайдіть в якомусь ком'юніті або в своїх власних соцмережах, знайдіть людей, які цікавляться конкретним напрямком, конкретними товарами, наприклад, і попросіть їх дати чесний зворотній зв'язок. Покращіть трошки ваш товар чи послугу після того, як ви зберете зворотній зв'язок, після ось такого тестового запуску, покращіть ще товар, перезапакуйте, можливо, це маркетингове позиціонування і повірте, це суттєво вплине на ваші фінансові результати. Четверта помилка – це неправильний вибір цінової стратегії. Зазвичай підприємці діляться, коли вони тільки починають бізнес, на дві категорії. Хтось каже: я вигадав класну ідею, і це має коштувати овербагато. Це ось одна крайність, і я розумію, що спокуса велика, хочеться заробляти відразу дуже багато, і відразу хочеться поставити великий цінник на той товар чи послугу, яку ви вигадали. Але тут треба розуміти, що зазвичай у вищому ціновому сегменті кількість клієнтів, да, кількість оцієї аудиторії, яка може стати потенційно клієнтами, невелика. І, відповідно, треба дуже грамотно знаходити цих людей і правильно потрапляти в їхні цінності, для того, щоб цінності бізнесу відгукувалися з цінностями потенційних клієнтів. І друга категорія підприємців – це люди, які кажуть, в людей зараз немає грошей, я не можу поставити багато, я маю просто ледве покрити собівартість. І це перетворюється, знаєте, бізнес, оце така хоботня, я це називаю, тобто бізнес заради зайнятості, а не заради прибутку. І тут треба розуміти, що це все треба грамотно порахувати, ту ж собівартість треба грамотно порахувати, закласти туди роботу самого підприємця, да, або підприємець, які запускають цей бізнес для того, щоб людина взагалі-то заробляла. Пам'ятати про те, що крім собівартості у бізнесу ще є постійні витрати.
Маркетинг, оренда різних приміщень, різні витрати на там доставки, на обслуговування бізнесу, на різні підписки, якими користується бізнес по ходу своєї операційної діяльності, податки і ще величезна кількість всього, що варто враховувати, що має покриватися взагалі-то за рахунок націнки і має бути закладено відразу в ціну. Тому, якщо ви хочете поставити ціну на мінімалках, спочатку правильно порахуйте все, що ви витрачаєте в своєму бізнесі, тільки потім фінально приймайте рішення про ціну. І от люди, які живуть цими крайнощами, супервисока ціна і супермаленька ціна, вони зазвичай рідко виграють. Це підприємництво – це завжди про пошук балансу і про те, щоб шукати саме свою робочу формулу, нормально в підприємництві тестувати гіпотези. Тому, якщо питання заходить про ціноутворення, досліджуйте ринок, пункт номер один, і вирішуйте, яка цінова стратегія підійде конкретно вашому бізнесу. Ну і помилка номер п'ять – це не вести фінансовий облік і не аналізувати фінанси вашого бізнесу. дев'яносто відсотків українських підприємців не рахують грамотно фінанси свого бізнесу. Це я знаю із роботи з людьми, це я знаю із різних опитувань, які проводили різні організації, які залучали мене до спікерства. І часто я бачу підприємців, які там ведуть свій бізнес вже вісім-десять років, набрали вже чималих обертів, але грамотно і ефективно фінанси так і не рахують. Комусь страшно дізнатися правду про реальну прибутковість і рентабельність бізнесу. Хтось не має на це часу, бо постійно вирішують якісь операційні задачі і до обліку фінансів руки навіть не доходять. Комусь здається, що варіантів два: або підприємці мають рахувати це самостійно, або це має бути людина в штаті, фінансист в штаті. Але це не так. Фінансистів можна наймати і на аутсорсі, тобто так, як бухгалтерів наймають просто під задачу. Точно так само наймають фінансистів, які роблять це конкретно під запит клієнта, просто заходять, збирають дані раз на місяць, зводять вам звіти, дають вам аналітику і йдуть собі з миром. Було б тільки ваше бажання. Але це величезна помилка, бо часто буває так, що приходять люди вже, які ведуть бізнес не один рік, але коли ми починаємо розбиратися в фінансах і справедливо рахувати прибутковість, то виявляється, що там і маржинальність далека від бажаної, і рентабельність продажів, тобто рентабельність бізнесу загалом, теж, м'яко скажемо, бажала би бути кращою. І це все можна змінити, на це все можна повпливати, лише тільки треба почати з того, щоб знати правду про фінанси вашого бізнесу і про ваші фінансові реальні результати, а не те, що ви там інтуїтивно, як підприємці, собі відчуваєте. Ось такі п'ять помилок початківців-підприємців. Напишіть, якщо ви вже не початківець і додивилися це відео до кінця, чи припускалися ви цих помилок на початку бізнес-діяльності, а якщо ви виношуєте якусь бізнес-ідею і це відео було корисне саме вам, То напишіть, яка з цих рекомендацій відгукнулася вам найбільше. Мені буде надзвичайно приємно це почитати. І я в коментарях з величезним задоволенням щиро побажаю вам успіхів у реалізації вашої бізнес-ідеї. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви поставили лайк ще там на початку відео. І до зустрічі з вами вже в наступному відео. Па-па!